Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні хочу трошки показати, як у нас в даний час виглядає плантація, що у нас взагалі відбувається на полі. Сьогодні в нас, можна сказати, перший нормальний збір. До цього ми там вибирали один разок, там якихось кілограм 30-40 зібрали. Ось, а вже сьогодні, завтра у нас субота, скажімо так, базарний день. Сьогодні вже зібрали нормально, ще не важили. Потім вже будемо біля хати, зважимо і покажу результат, що зібрали, скільки зібрали. Ось так виглядає Амі, однорічка. Ну, не густо, скажімо так. Це у нас брілла. У нас ще такі є, тільки-тільки біліє. Ось так виглядають кущики. Таке навантаження на однорічці. Ось так, щоб гарніше було. Оце однорічка бріла. Бріла, звичайно, по урожаю видає, ну, просто шикарно. Просто шикарно вона видає. Ось це у нас брілла. Подивіться на розмір ягоди. Ну, це клас. Що я можу тут ще сказати? Це клас, це супер. Зараз не так багато червоної, бо я ж кажу, тільки визбирали. Ось, йдемо зараз до Альби двохрічки. Трошки покажу. Так, трошки у нас зараз ще вечором вітерець. Тому вже як є. Ось це у нас Альба двохрічка. Ось це вона так нам накидує. Це вона так нам накидує. Тут як виноград. Ось це все майбутня ягода. Ось. Кущики зачищені. Все гарно, суперово. Звичайно, вона буде трішки дрібніша. Це все один кущик. Зараз заберу листок. Ще тут зверху лежить. Ось це Альба, другий рік. Це все один кущик. Ну і, звичайно, ще зверху. Ще тут всередині там маленькі. Ще всередині є, які зав'язалися відсюди. Альба, звичайно, Скажу так, Альба є Альба. Альба теж. Альба і Бріла, хто не знав, це сестри. Бріла — це покращена Альба, скажу так, її молодша сестра. По смаку цього року, коли є сонце, коли в нас зараз, ну зараз сьогодні перший день, що трошки захмарилось, коли є сонце, то Бріла навіть смачніша, ніж Альба. Но минулого року ми вже Брілу хотіли корчувати, нас заливало дощами. Альба ще так-сяк смак тримала, а ось Бріла була просто ніяка. Бріла була ніяка, і, ну, ми вже думали, що дійсно що це проблема в сорті, бо тому що як не як дощ падає, Альба має смак, Бріла ні, ми не знали, у нас тільки Бріла була перший рік. Ось, але цей рік показує. Ну, ми ще залишили її, бо багато хто каже, Бріла солодка, Бріла солодка. Ми ще залишили на цей рік. І дійсно, коли є погода, Бріла солодша, ніж Альба. Вона просто, ну, мега. Ну, тобто смак, я чесно був здивований. Вона мені навіть смачніша трошки за Амі, якщо чесно. Ну, тобто я Амі взагалі так само минулого року дощі заливали. І Амі також тримала смак. Амі, Альба тримали смак, плюс-мінус, відповідно, як могли, скажімо так, виходячи з погоди, а Бріла була ніяк. Тобто вона дуже залежна від погоди. Це така моя, не те, що думка, це з того, що я вже бачив, з того, що я пройшов минулого року, це є, скажімо так, факт. Ось, і от, наприклад, оці короткі ряди ще за одно порівняння. Агроволокно ми накрили вже у останній момент, буквально тиждень тому, бо останні такі приморозки йшли. До того не накривали, трохи цвіту тут вибило. Ось, ну ми думали, чуть вибило, то це і так двохрічка, нічого страшного, але йшли ще одні заморозки, і вже нам було шкода. Ми вже от докупили в швидкому порядку агроволокно, і ось як відрізняються кущі. Звідси ще нічого навіть не планує збиратися. Тут ще ось кущики в такому ось стані. Це в кого таке на ягоді трапляється, це механічне, просто воно не є ні гниль, нічого, навіть якщо до нього доторкнутися, воно сухе. Це від агроволокна. Потертості або листя до листя. Ось так. Альба двохрічка. Ось вона насипає, середина куща. Ось тут все засип. Ось попадаються вже перші такі. Ось що вона нам видає. Це все тільки в стані зав'язі, так що не видно. Ось, тому ось так зараз сезон збору, скажімо так, розпочатий. Зараз їдемо додому, грузимося, їдемо додому і зважимо і покажу, що у нас на даний час виходить. Скажімо так, другий збір. Другий збір, перший, я ж кажу, був такий Стартовий, сигнальний, там кілограм 40. Зараз покажу, що в нас на даний момент.
Ось так у нас виглядає результат другого збору. Разом з цієї ягоди тут є 120 кг великої, середньої і дрібної. Так, ось так виглядає велика альба. Ось такі ягідки. Такий лайк. Так, ось це у нас є велика альба. Це в нас середня ягода, також альба. Таких орієнтовно вона розмірів. Ось так виглядає. І так виглядає брілла. Цього року ми дуже задоволені результатом, який вона видає. Ягода дуже смачна, солодка, соковита. І розмір ягоди також, самі бачите, дуже класні. Так, тому ось такий в нас результат наших старань.